Отче, дорогі подруги, друзі, з почуттям великої радості вітаю усіх присутніх з двадцять п'ятою річницею створення Спілки незалежної української молоді. Сьогодні мені з великою приємністю хочеться згадати про ті часи великого політичного романтизму, жертовності і боротьби української молоді. Сама ідея створення незалежної молодіжної організації виникла серед молодих членів Української гельсінської спілки у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У липні в місті Харкові проголошено створення спілки української молоді. Тоді ж у Львові виникає ініціативна група з метою створення СНУМу, розроблено програмні документи, а вже в серпні шістдесят молодих українців з патріотичними піснями і синьо-жовтими прапорами радісно рушили до підніжжя гори Маківка, де у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році легіон українських січових стрільців стримав і відкинув російську армію. На фоні мальовничих Карпат дев'ятнадцятого серпня вісімдесят дев'ятого року біля гори Маківки відбулися установчі збори Львівської обласної організації СНУМ. Проголошено створення спілки, прийнято статут, звернення до молоді України, обрано обласну раду. Відповідно до статуту, СНУМ – самодіяльна громадсько-політична організація молоді, яка ставить собі за мету патріотичне виховання молоді в дусі відданості справі побудови незалежної демократичної української держави. В СНУМ приймається молодь України у віці від п'ятнадцяти років, а основними напрямками діяльності є політичний, культурно-освітній та спортивний. Вітання СНУМ «Слава Україні», а відповідь «Героям слава». У програмі також було зазначено, що спілка підтримує тісні взаємини з молодіжними організаціями української міграції «Пласт» і «СУМ». Спілка починає використовувати гасло «Бог і Україна». А ось як описує створення СНУМ начальник управління Комітету державної безпеки У Р С Р по Львівській області, відомий нам генерал Малик, у своїй секретній доповідній записці на адресу Львівського обкому К П У. Добуті управлінням К Д Б матеріали свідчать про те, що лідери У Г С, продовжуючи спекулювати гаслами перебудови і гласності, використовуючи трибуну неформальних об'єднань, посилюють свій негативний вплив на різні прошарки населення області. Особливо відзначається їх наполегливе прагнення здійснювати ворожий вплив на молодь, затягувати її в проводиму ними антигромадську діяльність. Так, дев'ятнадцятого серпня цього року на горі Маківка у Сколівському районі під керівництвом функціонерів Координаційної ради У Г С Деркача і Вітовича проведено організаційне зібрання Спілки незалежної української молоді СНУМ, на якому було присутнє біля шістдесяти осіб. Співголовами СНУМ обрані Деркач і Вітович. Програма і статут молодіжної організації розроблено на основі декларативних документів У Г С, програми СУМ.
Фіксуються спроби лідерів СНУМу встановити контакт з молодіжними націоналістичними угрупуваннями на Заході. Ідея створення молодіжної організації СНУМ належить лідеру О Г С В'ячеславу Чорноволу, котрий бачить в цій організації реальну силу, яка може при відповідній виховній роботі продовжити почату ним і його однодумцями національно-визвольну боротьбу. Кінець цитати. Загалом, якщо акцентувати увагу, є чотири головних чинники впливу на СНУМ. Український націоналізм і діяльність УНУ УПА, особливо твори Степана Бандери, Полтави, Горнового, Правильники УПА. Декларація принципів О Г С і Українська католицька церква сьогодні У Г К Ц. І четвертий, безумовно, це спілка української молоді в діаспорі «Світовий СУМ». Вже з перших днів створення СНУМ почала активну діяльність. Відзначу тільки хронологічно такі основні події. двадцять третього серпня вісімдесят дев'ятого року снумівці приймають участь в мітингу, присвяченому п'ятдесятиріччя пакту Ріббентропа-Молотова. В цей же день група СНУМу і симпатиків прийняла участь в величній акції «Балтійський, Балтійський шлях». третього вересня спілка організовує, проводить агітаційний похід та мітинг в селі Верхнє Синєвидня Сколівського району. шостого вересня біля каменя Шевченка відбувся вечір пам'яті Василя Стуса, на якому виступив співголова спілки Олег Вітович. шістнадцятого вересня на мітингу в селі Рудно із засудженням ганебного пакту Ріббентропа-Молотова виступив Мирослав Ревь та інші лідери спілки. сімнадцятого вересня усі снумівці взяли участь в великому богослужінні і поході зі свічками, на якому було вшановано пам'ять закатованих у тридцять дев'ятому — сорок першому роках. першого жовтня СНУМ організував на вулицях Львова багатотисячну театралізовану демонстрацію під гаслом Ес Ер Ес Ер «Тюрма народів», яка була спрямована проти окупації Західної України військами радянської армії. Увечері того ж дня спецпідрозділ міліції напав на колону демонстрантів, в результаті чого постраждало близько ста осіб. Наступного дня декілька членів спілки були заарештовані. третього жовтня на загальноміському мітингу виступив Роман Гера. чотирнадцятого жовтня Київська СНУМ на Замковій горі відновлює могилу воїнів У Ен Ер. двадцять шостого жовтня спілка взяла участь в організації страйку щодо подій першого жовтня. двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня в Тернополі відбуваються установчі збори СНУМ, координатором обрано Юрія Моргуна, його заступником Юрія Гиму. двадцять дев'ятого жовтня акція знищення комсомольських квитків в центрі Львова. першого листопада снумівці вже беруть участь в панахиді, поході і молебні на могилах січових стрільців і жертв сталінізму. п'ятого листопада угорське телебачення показало інтерв'ю з членами спілки Ростиславом Дідухом, Андрієм Шкілем. п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого листопада у Москві на Всесоюзному студентському форумі виступила член симпатик СНУМ Наталка Стецик, яка представила там наші статутні програмові засади.
У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року СНУМ висуває Романа Балуха, Мирослава Ревтя, Галину Корнявку, Наталку Стецик, Олега Вітовича, Ігоря Деркача кандидатами в депутати Верховної Ради та місцевих рад. З часом члени СНУМ стають депутатами Верховної Ради, обласних, міських і районних рад. Найбільш активними осередками СНУМ були осередки в Брюховичах, Винниках, Великій Білці. Поступово СНУМ починає створюватися в дев'ятнадцяти областях України, його чисельність у травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року вже була більше однієї тисячі членів. двадцять першого січня дев'яностого року СНУМ бере участь в живому ланцюгу «Українська хвиля», який об'єднав Львів і Київ, коли, коли сотні тисяч українців взялися за руки в день сімдесят першої річниці злуки О Ен Ер і ЗУНР. Снумівці їдуть до Житомира, Києва, Новоград-Волинського. першого квітня дев'яностого року СНУМ проводить демонстрацію мітинг біля військової комендатури в Києві проти окупаційної радянської армії і закликає до створення української армії. третього травня дев'яностого року на Донецькому мітингу на стадіоні «Локомотив» виступив голова місцевої СНУМ Говорів Степчак, який звинуватив комуністів в насильстві і порівняв їх з фашистами. Про цей виступ було окремо відзначено в секретній доповідній записці голови ка де бе У Ер Ес Ер Галушка на адресу першого секретаря ка пе у Івашка. Взагалі в документах Комітету державної безпеки є окремі секретні записки, які майже повністю присвячені СНУМу, і це дуже цікаві документи для, для сучасного вивчення. двадцять шостого — двадцять сьомого травня дев'яностого року в місті Івано-Франківську відбувся перший всеукраїнський з'їзд СНУМ, було прийнято статут і програму, обрано керівні органи. На початку дев'яносто першого року снумівці брали активну участь в акціях протесту проти всесоюзного референдуму. СНУМ активно займалася видавничою діяльністю. Так, у вісімдесят дев'ятому — дев'яностому роках спілка видавала, поширювала три газети: «Молодь України», «Молодь України», відповідальний редактор Тарас Чорновіл, заступник Роман Козій, Андрій Шкіль, Олег Пелехатий, редакційно-технічна група, «Молодий націоналіст» під редакцією Андрія Шкіля та Андрія Карпінського, «Клич України», головний редактор Андрій Карпінський, заступник Олег Мазепа, відповідальний редактор Петро Ласійчук, члени редакції Володимир Палах, Богдан Скаврон і Олег Пелехівський. Окремо хочу відзначити, що чимало снумівців вміло виступали на різноманітних мітингах, з'їздах, конференціях, давали інтерв'ю, одним словом, вели активну пропагандистську діяльність своїм словом. Снумівці неодноразово були переслідувані за свою діяльність з боку міліції, на них накладалися адміністративні штрафи, вони заарештовувалися і відбували покарання від десяти до п'ятнадцяти діб. Були спроби вербовки членів СНУМу офіцерами Комітету державної безпеки. Цілий ряд снумівців неодноразово були побиті спеціальним загоном спеціального призначення міліції.
СНУМ також ак-, була активним організатором, учасником першої і другої світових конференцій українських молодіжних організацій СКУМО, які, які відбувалися двадцять третього — двадцять четвертого травня дев'яностого року в Білому Борі, Польща, і третього — четвертого серпня дев'яносто першого року в місті Києві. Після проголошення двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Акту Державної незалежності України спілка починає свою основну, основну увагу приділяти вже не політичній, а виховній діяльності. чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня дев'яносто першого року приймається нова єдина назва СУМ. двадцять першого липня дев'яносто другого року Міністерство юстиції реєструє спілку української молоді. Мені хочеться сьогодні також згадати, обов'язково згадати В'ячеслава Чорновола, який надавав нам дуже цікаві ідеї, підтримку в той час. До речі, в нього була така думка, коли ми бесідували про створення СНУМ, він каже, ну ідіть, можливо, своїм шляхом, так, існує світовий СУМ, і він мав таку позицію, і ми тоді, напевно, очевидно, пішли шляхом СНУМу, тому що ми були дуже під сильним впливом лідерами О Г С, але з часом, тобто СНУМ перетворився в СУМ, спілку української молоді. Дуже хочеться згадати подругу Віру Гайдамаху, яка була тоді комунікатором з нами і передавала нам такий цінний досвід світової СУМ. Перша зустріч, пам'ятаю, на, на стадіоні Ю-, Юність у Львові, і ми вперше отримували інформацію взагалі про спілку української молоді, яка існує в діаспорі. Хочеться згадати і Андрія Соколова, і Мирослава Солдата, і Ірину Тимочко, і Наталку Штиколо, Петра Кузєва, Дмитра Корчинського і багатьох інших активних членів СНУМу. Всіх і не перелічити, бо загальна чисельність СНУМу досягла в дев'яносто першому році тисячу вісімдесят шість членів. Хочу подякувати сьогодні всім нашим матерям і батькам, снумівців, які брали тоді активну участь, що вони підтримували їх, і особливо моїй мамі Стефанії, яка була в моїй боротьбі завжди зі мною тут присутня і допомагала мені. Е, На сайті СУМ розміщено дві фотографії з гори Маківка. На одній е, снумівці засновники двадцять п'ять років тому, а нижче на тому ж місці сучасна молодь СУМ. Приємно бачити такий наочний зв'язок поколінь СНУМу і СУМу, і дякую організаторам за таку е, гарну подію. Ми, сучасні українці, маємо бути щасливими, бо чимало наших патріотів в минулому бажали бачити українську самостійну соборну державу і не побачили її. Ми сучасники проголошення незалежності України, учасники її будівництва, захисту вітчизни від ворожої агресії. Ми свідки великого героїзму Небесної Сотні героїв Донбасу. Сьогодні час пробудження українського духа, особливо на сході і півдні. Всі Україну чекає велика слава попереду.
Важко, але все-таки відходить в минуле стара радянська Україна і повільно народжується нова Україна, країна гідних і вільних громадян. Ми маємо сьогодні унікальний шанс збудувати таку Україну, про яку мріяли ми, наші предки, і хай Господь допоможе нам у здійсненні нашої мети. Тому, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Гартуйсь і слава Україні!